Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, погода в Україні продовжить складати типовий січневий зимовий фон із холодами, мінливою хмарністю та ймовірністю снігу чи морозів, що впливає на всі природні процеси, включно з поведінкою риби у водоймах. Січень за кліматичними нормами – найхолодніший місяць року, і середня температура повітря по країні на цей час часто тримається нижче нуля, приблизно в діапазоні мінус один – мінус сім градусів Цельсія або нижче, особливо в північних, східних та центральних областях. Навіть на півдні, де зазвичай тепліше, денні температури близькі до нуля – це вже суто зимові умови, які формують загальний характер лову в холодний період. У першій половині січня погода в Україні була помітно мінливою – від арктичних холодів із сильними морозами до коротких відлиг та коливань температури, що робить зимовий клімат нестабільним і неоднорідним по регіонах. За даними синоптиків, такі гойдалки температур є типовими для січня, коли холодні арктичні повітряні маси змінюються впливами циклонів із південного заходу чи атлантичної агломерації, і саме це коливання відчувається на воді. чотирнадцятого січня загальна синоптична картина передбачає подальше утримання холодної повітряної маси. При цьому опади можуть бути локальної природи. Невеликі снігопади чи мокрий сніг можливі у західних, північних та центральних областях, тоді як на півдні погода може бути трохи м'якшою і відносно сухою. При цьому вночі і рано вранці температуру очікують у морозному діапазоні – приблизно мінус три, мінус вісім градусів Цельсія, у гірських регіонах Карпат інколи значно нижче, а вдень по більшій частині країни переважно в районі мінус три, плюс два градуси Цельсія або поблизу нуля. Такі погодні умови мають безпосередній вплив на те, як риба поводиться у водоймах чотирнадцятого січня. Холодна вода уповільнює метаболізм риби, тому активність залишається невисокою, але може бути стабільною за правильної тактики. Найперспективніші часові вікна для кльова традиційно – це ранок одразу після сходу сонця і вечірні сутінки, коли холод трохи зменшує свій вплив і риба може проявити короткі виходи для годування. Мирна риба, плотва, підлящик, густера та подібні види у такі зимові дні зазвичай тримається низьких шарів води поблизу структур рельєфу дна – гряди, перепади, ями та виступи твердого ґрунту серед мулу. Саме в цих зонах така риба часто відчуває себе найбільш комфортно та захищено, витрачаючи мінімум енергії та підтримуючи контакт з примітивними джерелами корму. У подібних умовах важливо працювати максимально делікатно. Тонкі монтажі, дрібні гачки, зокрема номер вісімнадцять двадцять, і натуральні наживки – мотиль, опариш або дрібний черв'як – працюють куди краще, ніж великі чи агресивні ароматичні суміші, які в холодній воді можуть розсіюватись повільно і рідко стимулювати рибу до реагування.
При підгодовуванні на чотирнадцяте січня важливо пам'ятати, що холодна вода гірше розносить запахи та частинки корму. Тому ефективніша тактика – це часте, але малими порціями підгодовування, що дозволяє створювати локальну харчову зону без перевантаження водойми кормом. Надмірне підгодовування узимку може приводити до того, що риба не помічає його ефективно або навіть уникає надмірно кормових поляків у холодній воді. Щодо тактики фідерної чи методної ловлі, то вона вимагає максимально точної точки попадання і чутливого сприйняття дна. Легкі годівниці із дрібною фракцією прикормки, м'яке падіння оснастки і чутливий контакт з дном допомагають краще відчути навіть ледачі покльовки, які характерні для холодної пори. Часто важлива не стільки дальність кидка, скільки правильне місце на глибині і правильне позиціонування снасті в структурних зонах дна. У зимовій водоймі важливо розуміти, що морозний сезон змушує рибу концентруватись у вузьких шарах води, де умови вигідніші, там, де менший рух води, стабільніша температура і можливі укриття. Саме тому пошук правильних структурних точок, перепадів, підводних уступів, кам'янистих зон чи зон зі змішаним дном може бути вирішальним для успішної риболовлі на чотирнадцяте січня. Занадто відкрита однорідна ділянка зазвичай приносить менше результатів, ніж зона з чіткою структурою, де риба накопичується та залишається довше. Особливої уваги заслуговує зимова рибалка як явище, яке відрізняється від ловлі у теплі пори року суттєвою специфікою. У холодну воду риба неохоче пересувається великими просторами, активно не переслідує приманки і реагує лише на максимально природну, делікатну подачу. Це означає, що гра приманкою має бути максимально природною, повільною і делікатною, з довгими паузами між рухами. Для мирної риби це означає плавні рухи наживки з мінімальним шумом, а для хижаків – повільні проводки з тривалими паузами, що імітують природний рух здобичі в зимовій воді. Тепер про поведінку хижака чотирнадцятого січня. За таких зимових обставин щука, окунь і судак також зберігають тенденцію до обережної активності. Щука зазвичай тримається біля укриттів, корчів, очерету чи виходів із глибинних ям і реагує на повільні проводки із тривалими паузами, що імітують природний рух здобичі. У вашому запасі варто мати силіконові приманки розміром приблизно сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках, середні воблери з природною грою та кілька видів блешень, які можуть працювати в умовах холодної водойми. Окунь, якщо він присутній у водоймі у вигляді зграйки, має тенденцію триматися у середніх шарах води, де він може реагувати на ультралайт чи мікроджиг, особливо поруч зі структурними точками.
Судак часто проявляє активність ближче до вечірніх сутінків, на перепадах глибин чи бровках, де повільний джиг із чутливим контактом із дном може бути вашим найефективнішим інструментом для кльова. Вибір кольорів і розмірів приманок на чотирнадцяте січня має значення. Найкраще починати з природних приглушених відтінків – зеленого, коричневого, сріблястого, які виглядають найбільш природно у прозорій чи слабокаламутній воді. Якщо вода місцями має трохи мутніші ділянки через перемішування шарів чи локальні опади, можна випробувати контрастні відтінки, наприклад, жовтий чи помаранчевий. Але завжди починайте з делікатної, природної презентації приманки з повільними рухами та довгими паузами. Така тактика частіше приносить результат узимку. Важливо також подбати про комфорт і безпеку під час зимової риболовлі чотирнадцятого січня. Морози можуть бути відчутними, особливо в ранкові та вечірні години, тому оптимальний вибір – багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, водонепроникна та вітронепроникна куртка, теплі запасні рукавички та сухі ганчірки. Усе це допоможе зберегти тепло і концентрацію протягом дня на водоймі. Павербанк і запасні акумулятори для телефону чи ехолота обов'язкові, бо низькі температури швидко розряджають батареї. Якщо ви ловите з човна чи біля криги, рятувальний жилет і засоби зв'язку допоможуть забезпечити вашу безпеку за складних зимових умов. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще ранкове вікно для кльова. Підводовуйте часто і мало, маленькими порціями, щоб утримувати рибу поблизу точки. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів помірно. Надто радикальні зміни в холодній воді рідко працюють. Для хижака робіть акцент на повільні проводки із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змістіть точку уздовж берега. Незважаючи на холодні, мінливі січневі умови чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, уважність до деталей, терпіння і делікатна робота зі снастями дадуть вам реальний шанс на заслужений кльов та трофеї навіть у глибоку зиму. Хай кльове буде!